Я все ж таки провіду на паперовій карбованці і буду відходити від карта. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявимо, приходите з в магазин, кажете здрасті, дайте мені, будь ласка, там не знаю пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняла? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з Каркою розраховуватися, я оце пікнув. І там вже треба ці терміналу комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, мені в банкінг, Треба, якщо я користуюся якимось подвійним банкінгом з координацією, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо Комісія 1%, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну, ти не замічаєш, це копійки, Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, зі цих 100 карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було в принципі посільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да? нову там з салона. Але давайте в наш час призимемося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, в ну мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин, якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося з корзину. Тобто ти стоїш і думаєш, блін, це не дора, це під якийсь особисто випадок я куплю, чи телефон, більше телефон. Людей беруть там, в кредити, да? або ну, Вимушені також би учні, брати, здавалася, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так, об'єктивно, для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, Така от ситуація, на жаль.